Всім привіт! До вашої уваги лот товари для прибирання. В лоті є ось такі насадки на швабру. Також дуже багато наборів з рушниками. І ось такі. Є такі губочки. Ось така є. Також такі насадочки на швабру. Дуже багато різних ганчірок. Також є така велика. Всього в лоті сто одна одиниця товару. Вартість лоту дві тисячі гривень, собівартість одиниці двадцять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашому менеджеру Viber плюс. Всім дякую, заробляємо разом!